В обласній службі зайнятості підбили підсумки роботи за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Її послугами скористалися понад двадцять шість тисяч жителів Черкащини. Майже чотирнадцять тисяч із них уже працевлаштовані на постійні робочі місця. Цьогоріч професійну підготовку, перепідготовку або підвищення кваліфікацій пройшли тисяча сімсот людей, а ще вісімсот шістдесят двоє отримали ваучери на навчання.
Всього отримували послуги служби зайнятості в дві тисячі двадцять п'ятому році більше ніж двадцять шість тисяч черкащан і майже шістнадцять тисяч були забезпечені зайнятостю. Мова йде про постійну або тимчасову зайнятість.
Грантові програми запрацювали влітку дві тисячі двадцять другого року. За весь період їхньої дії майже тисячі переможців отримали підтримку, а в бізнес Черкаської області інвестували понад двісті мільйонів гривень. дві тисячі двадцять п'ятого року гранти отримали понад триста переможців.
Мова йде не тільки про те, що наш бізнес, наші роботодавці отримали кошти на те, щоб придбати обладнання, придбати сировину, компенсувати витрати на оренду, рекламу, а мова йде про створення робочих місць, оскільки ці грантові програми передбачають створення робочих місць, сплату податків і зборів. І більше ніж тисячу двісті робочих місць саме в Черкаській області було створено нашими грантерами.
В області працюють шість офісів, зроблено в Україні. Вони створені на базі центрів зайнятості, де фахівці надають підприємцям консультації та послуги з розвитку і започаткування бізнесу.
Вже майже п'ять тисяч консультацій отримав наш бізнес саме на базі офісів «Зроблено Україною».
У дві тисячі двадцять шостому році в області продовжуватимуть діяти компенсаційні програми для роботодавців за працевлаштування окремих категорій громадян, а також за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Водночас серед черкащан популярними залишаються грантові програми, зокрема, є робота та власна справа.
Для ветеранів, учасників бойових дій, сьогодні діє грантова програма до мільйона гривень можуть отримати наші ветерани, до п'ятсот тисяч можуть отримати члени родин. І на сьогоднішній день до кола члена родин відповідно до порядку відносяться друге з подружжя ветеранів. З початку року змінами до програми передбачено, що гранти відповідні зможуть отримати також батьки ветерана, та повнолітні діти.
Зі слів Марини Сорокіної, надалі триватиме впровадження електронних сервісів, зокрема електронних кабінетів шукача роботи та роботодавця.
В країні триває цифровізація, служба зайнятості також не знаходиться осторонь, тому я закликаю наших і роботодавців, і пошукачів роботи створювати такі кабінети для того, щоб було зручніше отримувати послуги служби зайнятості і навіть переглянути ті послуги, ті послуги, які пропонує служба зайнятості.
Люди, які втратили роботу, отримуватимуть підтримку фахівців служби зайнятості проактивно, без очікування на особисте звернення. Для цього використовуватимуть дані Пенсійного фонду України. Також зросте сума компенсацій для роботодавців, розмір яких залежить від мінімальної заробітної плати. З першого січня вона становитиме вісім тисяч шістсот сорок сім гривень.
Наприклад, сьогодні роботодавці мають право отримати компенсацію на облаштування робочих місць осіб з інвалідністю в розмірі десять або п'ятнадцять мінімальних заробітних плат, залежно від того, яка група інвалідності. п'ятнадцять мінімальних заробітних плат для особи з першою групою інвалідності і десять мінімальних заробітних плат для особи з другою групою інвалідності. І на сьогодні це складає вісімдесят або сто двадцять тисяч гривень відповідно, то з першого січня такі суми зростуть.
Також у новому році планують реалізувати нові освітні проєкти. Зокрема, йдеться про грант на професійний розвиток, який буде доступний для людей віком від вісімнадцяти до сімдесяти років. Програма дасть змогу здобути нову робітничу професію у переліку понад сто спеціальностей. Максимальний розмір гранту становитиме до п'ятнадцяти тисяч гривень.
Скористатись саме даною грантовою програмою можна буде за допомогою екосистеми «Обрій». Це нова платформа, яка також планується, що буде реалізована саме в дві тисячі двадцять шостому році. Це екосистема інтегрована буде з Дією, платформа, яка об'єднає державу, освітні заклади, роботодавців.
Звертатися за послугами можна до будь-якого центру зайнятості, незалежно від місця проживання чи реєстрації. Усі послуги надаються безкоштовно. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».